На эту сцену выходят дебютанты Майданса. На этот раз это город Черкасы. В качестве хореографа дебютирует Максим Оробец. Итак, Северный дивизион на исходную позицию. Удачи вам, ребята!
Надзвичайні емоції та справжній драйв подарували черкаські майдансери своїм вболівальникам. 200 танцівників на столичному Майдані Незалежності подивували суддів та глядачів оригінальною хореографією та яскравими костюмами. Перед багатомільйонною аудиторією наші майдансери з'явилися в образах аватарів. Ідея з аватарами виникла у Максима Оробця. Тренер говорить, перед ними, як перед новачками у майдансі, стояла надзвичайно складна задача.
Ми відштовхувались від нашої задачі. Наша задача на першому ефірі була запам'ятатися, тому що Черкаси молоде місто, я маю на увазі у рамках Майдансу. Я вважаю, що ми це зробили, тобто всі про нас говорили, ось сині люди, сині люди, аватари, клас. Всі хоч там, напевно, учасники Майдансу відчували себе суперзірками, тому що всі хотіли з ними сфотографуватися. Ідіть до нас, давайте сфотографуємося, ідіть до нас, а можна з вами? Всі хотіли з нами сфотографуватись. І нас запам'ятали. Я вважаю, що місію на перший ефір ми свою виконали.
Високо оцінили виступ черкаської команди і журі.
І у вас була дуже крута хоряга, у вас дуже крутий був номер. Ви були найкращі.
Це були незабутні враження, і я дуже щасливий, що я ці незабутні враження розділив саме з своїм містом, а не з якимось іншим, саме з рідним містом Черкаси.
Зрештою, журі додало до активу черкаської команди 33 бали, глядачі – ще 10. Так, наша команда посіла другу сходинку серед 12 команд. За звання танцювальної столиці України черкаські майдансери боротимуться вже за 2 тижні, 8 вересня. Тоді обіцяють втримати планку. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.